Поки Росія намагається вигравати час і багатозначно мовчить, поговоримо про те, що відомо станом на зараз. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що американська сторона сьогодні буде контактувати із росіянами. За його словами, під час зустрічі будуть обговорюватися можливості 30-денного припинення вогню. Якщо ж Росія відмовиться від перемир'я, Сполучені Штати Америки змінять свою стратегію і переглянуть свою роль у врегулюванні конфлікту. Цю інформацію сьогодні також підтвердив і президент Дональд Трамп, зауваживши, у разі саботажу мирної угоди санкційний тиск на країну-агресорку можуть посилити. Отже, що станом на зараз вже звучало з Кремля? У Росії відреагували на ідею Сполучених Штатів Америки про 30-денне перемир'я і припинення вогню. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що не варто забігати наперед у цьому питанні. Отже, він додав, що Москва уважно вивчає підсумки переговорів між США та Україною у Джидді та очікує офіційної інформації від Вашингтона дипломатичними каналами. Крім того, російські джерела Reuters заявили, що лідер РФ Володимир Путін навряд чи прийме пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню. Неназваний російський високопосадовець повідомив агентству, що Росії потрібно напрацювати умови будь-якого припинення вогню і отримати певні гарантії. Адже, мовляв, позиція може швидко ослабнути, і тоді Захід зможе звинуватити Російську Федерацію в тому, що вона не змогла закінчити війну. І своєю чергою російські ультранаціоналісти та деякі депутати Державної думи в Ерефії вже відкинули пропозицію 30-денного припинення вогню і стверджують, що угода є неприйнятною, оскільки Вашингтон і Київ нібито відмовляться від миру за першої ж нагоди, а війна в Україні є екзистенційним викликом для Росії. Тим часом державні російські медіа намагаються представити реакцію Російської Федерації як помірковану, поки Кремль не оприлюднить офіційну позицію. Йдеться у щоденному звіті Американського інституту вивчення війни. Отже, варіанти подальшої поведінки Російської Федерації будемо обговорювати з гостем нашого етеру. Вітайте, будь ласка, Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Російської Федерації 2007-2016 років, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Пане Ілля, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, маємо поки що скромні коментарі від Пєскова, Захарової та Соболєва. Повільно доволі реагує Російська Федерація. Як ви гадаєте, чи дасть Росія взагалі чітку відповідь, як скоро це може відбутися, і чи буде вдаватися вона до затягувань, маніпуляцій? Яких?
Ну, по-перше, звичайно, відповідь буде. Я вважаю, що вона буде після того, як Путін зустрінеться з Віткоффом і передасть все те, що відбувалося в Джидді. Якщо я не помиляюсь, то це повинно відбутися завтра. Також, звичайно, буде зустріч Віткоффа з Дмитрієвим, на якої Росія щось передасть назад в Вашингтон. Може бути там якісь фінансові та бізнес-пропозиції, бо вони, ну, просто намагаються купити якось Вашингтон. Але взагалі я вважаю, що Росія зацікавлена в цьому перемир'ї. Я вважаю, що вона зовсім не зацікавлена в довгостроковому та сталому миру. А в перемир'ї чому ні? Бо це дає їм можливість оголосити всередині Росії, що вони перемогли Захід, і задовольнити той запит, який 100% існує всередині Росії на мир. По-друге, це уникання тиску з боку Вашингтону. Ось, мабуть, там навіть якісь там санкції будуть через це зняти. А по-третє, я вважаю, що далі Путін буде затягувати перемовини, бо він буде намагатися окремо рухатись в переговорах за Сполученими Штатами щодо інших питань, які безпосередньо не стосуються України, там щодо там розповсюдження там ядерної зброї, обмеження її, там ситуації на Ближньому Сході, Китаю там та інших, Арктика, звичайно. І через це він буде намагатися побудувати нові відносини зі Сполученими Штатами, щоб потім було простіше тиснути на Україну та вирішувати це питання. А тим часом, щоб Україна оголосила вибори, через вибори уся всередині себе посварилася, нестабільність, ну і хто знає, що через це відбудеться з точки зору нової української влади.
Угу. Повернемося до відповіді все-таки ймовірної від Росії і формату її відповіді. Якщо дійсно вони будуть передавати якісь свої сигнали, свої умови Сполученим Штатам Америки, навряд чи вони дійсно зможуть погодитися на пропозицію від України та Штатів у чистому вигляді. Вони будуть доповнювати це своїми умовами, як сказала Захарова, новин треба чекати не з Джидди, а з Кремля. Тобто вони будуть вирішувати. Які додаткові умови або вимоги може висувати Росія? Наприклад, не постачати за цей період Україні жодної зброї, не накачувати, так як вони це використовують термін, не проводити мобілізацію, якісь інші заходи. Що, наприклад?
Я вважаю, що непостачання зброї – це мало ймовірно, бо американці там щойно відновили ці поставки, і через це вони будуть
Угу.
виглядати досить, досить тупо. І саме тому я вважаю, що цього не відбудеться. Я вважаю, що публічно оголошуватися жодних вимог не буде. Я вважаю, що не публічно головна вимога буде вибори в Україні.
А як щодо економічних торгів, ви вже згадували про пошук вигідних економічних, можливо, між собою домовленостей. Лише для того, щоб погодитися, умовно прийняти ці 30 днів, чи одразу домовлятися про якісь свої червоні лінії, пропорції, вимоги? Наприклад, тема ЗАЕС зараз активується. Якщо ще донедавна говорили про можливий обмін, там Курщини, наприклад, на Запорізьку атомну електростанцію, то зараз її хочуть перезапускати. Як, наприклад, те, що це точно не віддаємо, тому що нам потрібно заживити окуповані території, можливо, там ще якісь області Російської Федерації. Ну, це приміром, ще щось виторговувати конкретне вони можуть в контексті ось цього питання до них, то буде чи не буде припинення вогню?
Дивіться, усі ці торги, всі ці обміни, я вважаю, що вони обов'язково будуть на столі перемовин, але це коли будуть справжні мирні перемовини. Це не питання зараз там тимчасового перемир'я. Тимчасове перемир'я – це означає, що усі війська залишаються там, де вони є, просто зупиняють стріляти. І починаються справжні мирні перемовини. Але тут я вважаю, що Росія скаже, що ми не можемо вести там справжні перемовини з діючою українською владою, бо вона нелегітимна. Українська влада чомусь, я не розумію, чому, ніколи не видвігала тезу, яка просто на поверхності, що російська влада також нелегітимна. І саме тому це виглядає виключно, що українська нелегітимна. Ну, якщо вона нелегітимна, то хай будуть вибори. Там у нас будуть там певні контакти, там як в Мінську це було там трьохстороння контактна група, яка буде про щось говорити, але це все буде не обов'язково і це просто обговорення, це просто розмова. А справжні переговори будуть відбуватися після виборів. І на виборах, звичайно, Росія буде маніпулювати, бо ну, вибори там об'єктивні, навіть якщо там буде знято військовий стан там на початку травня, коли той термін зупиняється, ну тоді це означає, що там десь наприкінці літа будуть ці вибори, і люди вже там звикнуть до того, що вони живуть там без ракет, без бомбардувань, без дронів. І, звичайно, В цьому випадку тиск, що давайте виберемо якогось промирного,
Угу.
тобто більш проросійського кандидата, це буде мати сенс, і я вважаю, що так Росія і рахує, що вона буде через свою пропаганду, через свої засоби масової інформації, через своїх агентів впливу там рухатись.
Давайте якраз от про російських пропагандів. Поки Кремль намагається виважено затягувати час до своєї офіційної позиції, воєнкори, пропаганда все ж таки поки що демонструє такі трошечки панічні, агресивні настрої і взагалі називає це екзистенційним ризиком для Росії припиняти вогонь. Ну, дуже, так знаєте, протилежно ці позиції звучать. Якщо все у них так добре, так вони добре просуваються і мають таку перевагу на фронті, чому їх тоді може лякати тих 30 днів? Чим це їм загрожує? Як би ви пояснили таку їхню агресивну риторику?
Ну, по-перше, всередині російського суспільства також існують, я б навіть казав, не тільки суспільство, а й еліт. Існують певне угрупування, які зацікавлені в продовженні війни, бо вони на неї заробляють просто безпосередньо. І саме тому для них перемир'я – це просто втрата бізнесу, і вони в цьому не зацікавлені. Чи ця група має там головний вплив? Ні. Якщо ви подивитесь на реакцію людей, які насправді наближені до російського президента і можуть вважатися його речниками, ну і офіційний, звичайно, речник пан Пєсков, вони були дуже-дуже-дуже обережні в своїх висловлюваннях. Всі розуміють, що першим, хто должен визначитися, це сам пан Путін, а він не буде визначатися, як ми з вами казали, до зустрічі з Віткофом. Так що зараз, ну, звичайно, люди з грошами, вони намагаються своє слово сказати, але його вага не дуже висока.
Ну і який відсоток даєте на те, що Російська Федерація не погодиться?
Один.
Чому так мало?
Тобто я впевнений, що вона погодиться, бо, як я казав, я впевнений, що в цьому зацікавлений сам Путін. Я в
Економічно чи військово? В чому їхня зараз особлива потреба погодитись на це?
суспільній думці, в суспільних настроях 70% населення прагне миру. Вони втомилися від війни. Вони не хочуть там капітуляції, вони хочуть перемоги, звичайно, але вони хочуть миру. І Путіну потрібно їм щось таке продемонструвати. Саме тому я і казав з самого початку, що я дуже низько ставлюсь до ймовірності досягнути сталого миру, Ну, я вважаю, що це просто неймовірно, поки існує Путін, поки існує його режим, поки ця імперія не зруйнована, я вважаю, що вони будуть воювати в довгостроковому сенсі. Але саме зараз перемир'я, звичайно, так, бо через це вони будуть досягати свої цілі там в перемовинах зі Сполученими Штатами, відновлювати своє позиціювання в світі, відновлювати економіку, переозброюватися і готуватись до нової війни.
Що ж, дякую, пане Ілля. Беру на олівець цю вашу сьогоднішню думку і тезу. Час покаже, дійсно, яким буде розвиток подій. І при наступному діалозі з того і почнемо. Справдились чи ні наші з вами <laughs> ставки при цьому діалозі.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, пане Ілля. Мирного вечора бажаємо. Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Російської Федерації у 2007-2016 роках, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів.